Десятки власників ресторанів зібралися на традиційний новорічний аукціон блакитного тунця на рибному ринку Тойосу в Токіо. Цього року він почався хвилиною мовчання. Люди вшанували пам'ять загиблих під час землетрусу, який стався в Японії першого січня. Головним лотом став блакитний тунець вагою двісті тридцять вісім кілограмів. Виловили його у водах префектури Аоморі. М'ясо риби з тих місць вважають дуже якісним. Для рестораторів цей аукціон дуже важливий. Хто купить найдорожчого тунця, того чекає вдалий рік. Японці зазвичай вишиковуються в черги, щоб скуштувати страви з риби, купленої за нечувані гроші. Цього разу щасливчиком став шеф-кухар ресторану суші Акіфумі Сакагамі. Він віддав за перлину торгів сімсот дев'яносто тисяч доларів, тобто кожен кілограм тунця коштував йому приблизно три тисячі триста доларів. Як порівняти з минулим роком, ціна зросла. Тоді на аукціоні тунця вагою двісті дванадцять кілограмів продали за двісті сімдесят тисяч. Один кілограм коштував тисячу двісті вісімдесят доларів. Під час пандемії вартість новорічного тунця падала, тепер ціни поступово повертаються до колишнього рівня.